Тепер я хочу вас навчити, як правильно збухчувати мотузку. Беремо на відстань руки і робимо стібок нижній, да? Низ долоні. Тепер стібок вверх долоні. І таким чином починаємо збухчувати мотузку. Вверх, низ. Лишається у нас, бачите, серединний провідник. Ми його зразу розмотуємо. Вверх, вниз, вверх, вниз. Таким методом мотузка краще зав'язується і її набагато зручніше розв'язувати.
Вона не запутується.
Вона не запутується, не перепутується, коли ви, наприклад, на лікоть нав'язуєте. Її дуже легко одним махом розв'язати і готова для зв'язування. Та, беремо.
Покажіть, як не треба зв'язувати.
Ні, не буде.
Добре.
Швиденько зв'язуємо.
Все.